У Домі української культури відбувся майстер-клас із автентичної писанки. Головний атрибут великодніх свят розписували учні житомирських ліцеїв. Дев'ятирічна Катерина Лобківська вперше розписує писанку. Спочатку олівцем намалювала візерунок, потім нагріла писачок із воском та відтворила свій задум.
Мені мама розповідала про те, які візерунки на ній що означають. Деякі візерунки йдуть на те, щоб людина була здорова, деякі на те, щоб у неї було, була їжа, щоб вона добре жила. Я її хочу завести до бабусі і покласти на святковий стіл на Пасху.
Сьогодні писанка – то є символ України. Там закодований світ наших предків, там закодована душа наших предків, там закодована історія України. Адже зв'язок поколінь і зв'язок історичних фактів дає нам право стояти міцно на цій землі і вірити в те, що ми незнищенні, як незнищенна наша історія, як незнищенна наша прадавня земля, ім'я якій Україна.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.